І так, значить, предісторія. Е, їхав обично, як завжди, і ну, обично при двох з половиною вже чувствуються обороти турбіни. Цього разу е, чувствую, що нажимаю на педаль, а толку ніякого нема. Ну, я ще пару раз понажимав, провірив на горку, як їде. Чути, що турбіна взагалі почти не працює. Ну, може, чуть-чуть там розкручується, але е, прироста в мощності немає взагалі. Ну, почав я шукати інформацію, що це може бути. Е, перевірив, у мене є O B D два сканер. Вставив, перевірив, подивився, чи реагує е, давлення в впускному колекторі, чи міняється, чи турбіна наганяє давлення, чи ні. Турбіна давлення не наганяла. От цей сам датчик, я його теж перепровірив, думаю, може він несправний, там він щось дає. Перепровірив, все нормально. Ну і взявся, е, зняв датчик самої турбіни. От такі є дві вакуумні шлангочки. І так, значить, ось я його зняв. В нього є два таких отвори. Ну, ми його поки відложимо, щоб провірити саму систему, нам потрібно ця трубка, яка тонша. Заводимо машину і провіряємо, чи создається тут в ній вакуум. Якщо він создається, значить це вже добре. Можливо, провірити ще живлення самого цього датчика. На нього дванадцять вольт приходить. Ну, беремо індикатором краще, тому що тестером ну, теж можна, але якщо під нагрузкою воно не буде робити, то буде погано. А з індикатором точно буде робити. Провіряємо сюди, вставляємо, що є дванадцять вольт. Я це все зробив. Перевірили, вакуум є. Щоб провірити точно, чи турбіна розкручується, я брав, можна взяти трубку якусь, сунути в цей край, а другий в цей, замкнути. Но я брав навіть без трубки, бо в мене не було. А в мене була така е, резинова, напевно, від капельниці е, трубочка. Я просто засунув її в ту трубку і в ту. Вона плотно зайшла, стала, і я сів в машину, завів, попробував. І сразу стало навіть чути турбіну. Вона почала трохи підсвистувати, чути, що двигун розганяється набагато скоріше. Ну, я зрозумів, що тут, значить, в самого автомобіля все в порядку. Тому я взяв е, сам датчик. Е, він розкривається, я зараз візьмемо його додому і там подивимося. І так, значить, коли ми зняли цей регулювачний клапан, у нас є е, біля самого штекера. От. Можна, я, я вже розібрав, покажу вам, що так воно відстібається викруткою. Є у нас тут такий фільтрик і сам регулювачний вінт цього клапана. І зверху, якщо відстібнути, ми можемо провірити саму мембрану, чи вона, можливо, якісь дефекти має, можливо, навіть лопнути може від Ось ми дивимося, що у нас все добре, все працює. Можна навіть попробувати зробити е, вакуум е, в цей отвір. І якщо вона підтягнеться, значить все добре. Ну, вона підтягнеться, але якщо тримати вакуум, вона е, назад відпуститься. То все нормально. Тому ми е, з цим, це у нас все добре, ми назад все вставляємо, фіксуємо. І що ми можемо зробити, це провірити ще мультиметром опір самого цього. Він повинен бути приблизно в районі двадцяти ом. Я в себе провіряв, у мене показує двадцять два ома. Ну, я думаю, що це норма. Це нормальна якась, якась, якась погрешність повинна бути. Ну і регулювачний вінт можна відрегулювати, так як у нас турбіна не крутиться, не розкручується. Тому чим більше ми будемо закручувати цей вінт, тим більше буде надув турбіни. А чим більше відкручується, тим менше. Якось так. Зараз попробуємо щось понастраювати, ну і потім вже назад на автомобіль будемо встановлювати і, якщо що, підрегульовувати на самому автомобілі. І так, вдома ми подивилися, ви там бачили, що я і клапан сам перевіряв, саму мембрану, чи вона ціла. Ну і тут я ще раз, коли встановив на автомобіль, що я вдома зробив? Я просто прошевелив сам регулювальний цей вінт, прошевелив туди назад, вставив в автомобіль і почало все працювати. Е, турбіна розкручується, все як було раніше, але я подивився по O B D два, що е, тиск в впускному колекторі не такий, як повинен бути по заводу. Ну і що ми зробимо? Ми зараз візьмемо трохи підстроїмо, підкрутимо ще, щоб збільшувало тиск, щоб турбіна починала надувати воздух трохи раніше. Получається, потрібно закрутити по часовій стрілці. Ми будемо по чуть-чуть закручувати, пів оберта робимо, вставляємо, знову провіряємо, знову пів оберта і так поки не настроїмо. І так, значить, коли понастраювали цю, закриваємо назад цю кришечку, ну і встановлюємо його на місце. Прям ідеальних значень у мене не вийшло, але турбіна працює, розганяє її добре, тому ніяких якби махінацій я більше на даний момент робити не буду. Так, ну і коротше, скільки не старався з тим старим, все одно турбіна то працює, то ні. Більше я йому не знаю, що то може зробити, тому замовив е, якийсь китайський Китайські іерогліфи новенькі. Так що зараз будемо знімати. Вон наш старий. Знімати і ставити цей, провіряти. Так, ну от, установив, ну, підключив всі трубки, проводники, ставлю на місце і провіряємо. І так, от ми установили. Зараз провіримо, чи буде. Ну це зовсім друге. Машина їде. Так що не грайтеся з цими старими датчиками, міняйте сразу на новий.